Зниження передчасної смертності людей. Головним чином це завдяки трансформації способу життя, поширенню стандартів здорового способу життя, там зменшення алкоголізму, паління, там відвідування своєчасно лікаря, що там ще, зайнятість, раціоналізація, зменшення зайнятості в шкідливих умовах, ну і так далі. Величезний блок, безумовно, стосується міграції. Причому ми віддаємо собі, ну, автори цієї, всі, всі ті, хто над нею працювали, там дуже багато людей, ми віддавали собі звіт в тому, що а, навіть якщо нам якимось дивом вдасться повернутися всіх наших зовнішніх мігрантів до України, цього не вистачить. Не вистачить тому, що, ну, потенціал демографічного зростання вичерпаний, грубо кажучи, в Україні надто мало молоді в складі населення і надто багато людей старшого віку. Це то непогано, що багато людей старшого віку, але просто що, ну, народження за інших рівних умов менше, ніж е, смертність. Е, тому е, депопуляція практично неминуча за будь-якого міграційного сценарію, за винятком того, що е, можна буде залучити до України е, іноземну робочу силу. Чому це важливо? Тому що ми очікуємо на економічний бум після перемоги, і, відповідно, потрібна буде робоча сила.
Війни.
Будівництво не тільки економічне, а всяке інше, воно потребує робочої сили. Робочої сили буде дефіцит. Дефіцит треба долати. Одним підвищенням продуктивності праці цього зробити не вдасться. І тому ми віддаємо собі звіт в тому, що доведеться запрошувати іноземну робочу силу. Але а, пані Дарина Марчак говорила, що а ми вважаємо за необхідне, і на цьому робилися акценти в цій стратегії, створити такі умови життя, щоб люди хотіли тут жити, хотіли народжувати дітей і все інше. Тобто, щоб була висока якість життя. А якщо це буде так, то тоді до України приїдуть не тільки люди, яких традиційно очікують, ну, як завжди, їдуть з менш розвинених країн до більш розвинених. Ми розраховуємо на інше. Ми розраховуємо, що завдяки винятковим умовам самореалізації сюди поїдуть і люди з європейських країн.
Німці, наприклад, французи.
Можливо, і німці, можливо, і німці, чом би ні. Якщо їхали сюди в двадцятих роках минулого сторіччя, люди їдуть направду не тільки за зарплатою. Люд...
А чим їх можна привабити?
Е, можливостями самореалізації.
Німців, французів?
Це, це буде торкатися інженерів, це буде торкатися науковців. Якщо це буде нормально, так як ми очікуємо, якщо ми зможемо це зробити, можливо, я трохи фантазую, можливо, не трохи. Але принаймні ми віримо в те, що ми це зможемо зробити і будемо, ну, кістками ложитися, щоб це було зроблено. Якщо це буде, то тоді приїдуть сюди європейці, безумовно.
А скільки нас взагалі зараз? Дуже дискусійне питання, дискусійні цифри завжди.
Е, скільки де?
В Україні, саме в Україні.
На контрольове під...
В яких кордон? На підконтрольованій території приблизно тридцять мільйонів.
тридцять мільйонів.
Приблизно.
В буклеті в нас написано, що там в дві тисячі п'ятдесятому у нас може бути двадцять п'ять мільйонів. Чому це крити...
Може, може і п'ятдесят.
Чому це критично? О, двадцять п'ять мільйонів. Це як?
Я не, я не знаю, це критично чи не критично. Я не знаю цього. Я не знаю, що буде. Це, це наш прогноз, я не, не, не знімаю з себе відповідальності. Але просто це прогноз за певних сценаріїв розвитку. А якщо вони будуть абсолютно іншими, то, то, то і ситуація буде інша.
Наскільки розрахована, ми так розуміємо, її в кінці вересня вже буде затверджено, правильно?
Стратегія демографічного розвитку до, розробляється до дві тисячі сорокового року. Це той оптимальний період часу, з який, з одного боку, вже дасть можливість подивитися, відчути результати впровадження стратегії, але з іншого боку, які сьогодні реалістично планувати в країні, яка веде повномасштабно, яка обороняється під час повномасштабного вторгнення. І стратегію справді має бути затверджено до кінця вересня. Стратегія є частиною складової українського плану, тобто нашої програми співпраці з Європейським Союзом. І на сьогодні стратегія вже майже фіналізована, ми готуємо її до подання на розгляд Кабінету міністрів.
А які найважливіші там є моменти, які можна озвучити вже зараз?
Насправді проект стратегії є публічним документом, він вже понад півроку знаходиться на публічному обговоренні. Ми створювали велику робочу групу, до якої входили українські експерти, українські науковці, органи влади, громадські організації, також міжнародні партнери, зокрема, наприклад, і Фонд народонаселення ООН, і більшість гуманітарних агенцій ООН, і, наприклад, Інститут демографії Елла Марленівна, всі вони були залучені до розробки стратегії. Стратегія, якщо так дуже великими там нарисами, вона поділяється на два великі блоки. Перше – це ті фактори, які є безпосередньо складовими демографії. Це питання народжуваності, це питання передчасної смертності, це питання негативної зовнішньої міграції. Це три ключові напрямки, де в Україні є дуже погана статистика, динаміка погіршується, і для нас, як для країни, критично приймати, прийняти зусилля для подолання цих негативних трендів. Але крім цього, ми розуміємо, що, наприклад, чи буде певна там конкретна жінка приймати рішення щодо того, чи народити дитину в Україні, чи народити її сьогодні, чи народити за десять років, чи виїхати в іншу країну і народжувати там. Кожне таке рішення індивідуальне людина буде приймати, виходячи зі свого відчуття, можливості самореалізуватися, фізичної безпеки, економічної впевненості в завтрашньому дні, комфорту, в якому можна жити, працювати і проводити своє дозвілля. Тому другий великий блок стратегії спрямований на визначення ключових факторів, які впливають на те, що українські громадяни приймають рішення жити в Україні, повертатися чи не повертатися в Україну, народжувати дітей чи не народжувати дітей. І дуже так загально ми називаємо цей блок, яким, як створити країну, в якій хочеться жити.
А як повернути людей з-за кордону? Є в розробки?
Міграційна політика і повернення людей за кордону, вони, як і інші питання, вони складаються з багатьох компонентів. Нам потрібно подолати довгострокові негативні тренди, які пов'язані з одного боку прямо зараз з безпековими причинами, але раніше були пов'язані, наприклад, передусім з економічними причинами, а також, наприклад, з можливістю отримати більш якісну, кращу освіту за кордоном. Тому да, стратегія спрямована в тому числі на подолання негативного тренду щодо зовнішньої мігранти, міграції і повернення українців за кордону. Вона передбачає як системну зміну політик, так і, наприклад, певні швидкі кроки по роботі з українськими мігрантами, зокрема з організаціями, асоціаціями українців за кордоном.
Ну, і ще в мене запитання буде, я не знаю, чи насправді до вас, але цікаво почути вашу точку зору щодо звіту Це Ер У про те, що Україна посідає мало не перше місце за смертністю у світі.
Ну, тут просто потрібно зрозуміти, що це не звіт Ц Р У, це один з таких традиційних е, джерел статистичних даних, які стосуються не тільки України, а всіх країн в цілому в світі.
Так. Але ми там на першому місці.
Так, і, на жаль, це, власне, та проблема, з якою хоче, ми хочемо боротися і яку ми розглядаємо з точки зору демографічної стратегії. Я нагадаю, у нас є дуже погані показники по народжуваності. Міжнародний стандарт відтворювання населення – це дві і дві дитини на одну жінку дітородного віку.
Мгм.
В Україні до повномасштабного вторгнення була одна і дві дитини, тобто майже вдвічі нижче. Середня, середній рівень народжуваності в країнах Є С – півтори дитини на одну жінку. Після повномасштабного вторгнення в Україні у нас цей показник впав до нуль цілих дев'ять десятих. З точки зору смертності, до повномасштабного вторгнення вже а, українці, особливо чоловіки, помирали, помирали в середньому на десять років а, раніше, ніж в середньому чоловіки в країнах Є С. І причини цього, да, до того, як у нас почалися бойові дії на вулицях і обстріли кожної ночі чи кожного дня, такими причинами були, наприклад, дуже неуважне ставлення до свого здоров'я, Вчені називають це відсутність самозбережувальної поведінки. Це питання, наприклад, коли люди не займаються спортом, мають дуже багато шкідливих звичок, не рухаються, що призводить до серцево-судинних хвороб. Або це питання дуже небезпечної чи безпеч-, безпечної поведінки в звичайному житті, скажімо, на дорогах, внаслідок чого у нас дуже велика смертність внаслідок Д Т П. Тобто ми як країна, як нація не турбуємося про своє здоров'я, про свою фізичну безпеку і часто стаємо, наражаємо своє життя на небезпеку без видимих на те причин. Тому ці питання якраз також є в фокусі уваги демографічної стратегії, і вона спрямована в тому числі, загальна логіка це, це те, що і держава має зробити умови життя більш безпечними, в тому числі в щоденні, в щоденному житті, але й кожен громадянин має розуміти, що він несе відповідальність за тривалість і якість свого життя, тому що а, якість життя також падає дуже сильно, якщо ти отримуєш, наприклад, інвалідизацію внаслідок серцево-судинних захворювань, внаслідок інсульту чи інфаркту, і ти можеш просто решту завершення свого життя проводити в умовах не в тих, яких ти би ти хотів жити, якщо, наприклад, ти паралізований.
Дякую.
У мене є питання.